Вітаю вас, дівчатонька, у новому відео. У цьому відео я вже приєднаю ще один рукавчик і все, і підгорнемо низ сорочки. Тобто, ще раз, щоб закріпити все на світі і не зробити помилки, беремо рукав, оце лице шукаємо, тому що тут дуже легко помилитись, де лице, де виворіт в таких виробах, там, де мережки оті. Дивимося, куди загнутий той рукав, назад загнутий. Значить, от, оце лице, тут теж треба уважно дивитись, оце виворіт, це виворіт, це лице, рукавчик лице, тут загнуто назад, значить рукав тут. От, тому що потрібно, потім прийдеться випорювати. От, і все. І тепер рукавчик суміщаємо, центр з центром. От, ще разок. Центр з центром. І отак от, отут от наміточкою спочатку спереду прокладаю до кінця ластки, от, або голочками, так? Отак от все суміщаємо, суміщаємо, суміщаємо. От. І зараз я прокладу наміточку і збоку, отут от, з боку спинки будемо робити вистіг. Все те саме, головне не помилитися. От, де який рукавчик до чого. Все від центра, з боку спинки, тут спинка, проклали шовчик всерединку отаким. Бачите? Тому що будемо загортати на рукавчик. Ось до припуску ластки. Йдемо назад, суміщаємо, знову ось тут гарненько, все складаємо, де воно там. Ось так, от, рівненько, от, скріплюємо, ну, щоб ніде не роз'їжджалось, так, от скріплюємо голочками або ниточкою. Я от швиденько так от профастригую, зараз розвернуся.
От, тут вже все воно в руках. От. І знов отак от все рівненько склали, склали, профастрикували, от, або голочками сцепили, рівненько, рівненько, от аж от сюди. От, отак от зробили, аж знов до припуска. От. І тоді виріжемо в серединці рукавчика, підгорнемо серединку. От. І тоді вже зшиємо боковушечки. Ось, тобто все те саме, все те саме. От, зараз я трішки сцеплю рукавчик, щоб воно мені не роз'їжджалось. Шовчик я по наміточці орієнтуюсь, одну ниточку вгору, отак, щоб рівненько тут було. Вона мені згодилась, ця намітка, тому що воно таке рухливе, знаєте, і треба, щоб воно все якось трималося кучки. От, тому я сцеплюю. І потім знов от звідси буду прокладати шовчик от туди до ластки. Все, рукавчик по периметру вшили. Ось вистігом, бачите? Ось тут. Все гарненько, ще раз загляньте. Це виворіт і серединка там виворіт. От рукавчика, от в мене полосочки на уставках, там виворіт. Тепер будемо підрізати, там, де уставка лишаємо, оскільки там 5-6 ниточок. От, обрізаємо і розпочинаємо з боку спинки. От в мене спинка. Ось тут от підрізаю кусочок, ось підрізаю для зручності, отак от, і підкладаємо, підкладаємо аж сюди. А далі одним будемо продовжувати шовчик з'єднувати ці. Тобто все те саме. Намітки зараз я вже повидаляю і от почну, от пообрізаю отут от тако по периметру і підгортаємо на ластку. Все підгортаємо на ластку, все те саме, тобто от, нічого нового. Все, закрили шовчики по периметру, дійшли до кінця ластки і з'єднуємо наші бокові шви з боку гарненьким оцим шовчиком з боку переду, тому що ми спереду закриваємо ось так на спинку, ось так на спиночку. Тобто, от звідси, от ниточка є, продовжуємо Вистігом вздовж, отак по ниточці. З'єднуємо все гарненько або голочками все стягнули чи профастригували. От, і тоді ось тут підрізали і завернули до кінця. Тут гарненько вистелили. Все. І будемо низ сорочки вже тоді приміряємо і понизу прутичком по ниточці підкладемо, і все, і буде фініш. Після того, як вже закрили шовчик, ось тут до кінця, потрібно вивернути і поміряти. І ниточкою чи голочкою намітити ту довжину сорочечки, яку вам необхідно. От, тобто зараз ми робимо примірку. От. Ага, ще в мене тут така є ниточка, друзі, я забула за неї сказати. Це ниточка, яка проконтролювала. От коли я підклала один рукавчик, от від ластки, де отут ласточка закінчиться, я проклала ниточку, щоб отут в мене теж все співпало по ниточці. Ну, воно співпаде, оскільки ми все по ниточках робили, все, от воно тут, бачите, але все рівно варто себе проконтролювати, якщо там навіть ниточка дві, ви побачите, що десь не збігається, то при пришитті другого рукавчика можна там відрегулювати, щоб вже отут під ручкою воно не буде там видно. Але все буде гаразд. Все, міряємо сорочку і підкладаємо низ. Ось, дівчатонька, отак от беремо і по ниточці. От, отут такі кінці незрозумілі, це в магазині різалося, і воно так, вони ж не по ниточці ріжуть, знаєте, і воно отак от було вирізано. Ну, то таке, я вже от акуратненько ниточку висмикнула, от, і по ниточці зараз все отак ззаду, спереду, все дивитесь. До речі, отут ви можете лишити розпірочки такі. Ну, тобто не дошивати там скільки хочете сантиметрів, знаєте, і підкласти на дві сторони. От, щоб у вас по бокам були такі розпірочки. Тут же як забажаєте. От, я їх не буду робити, я просто підкладу прутичком. От, і все. От. А ви вже дивіться, головне, отут по ниточці так от собі зробіть, щоб у вас був низ гарненько все вирізаний. Отже, всі бокові шовчики підігнуті, ниточки сховані, ниточки сховані. І от ви намітили підгин сорочечки, і можна тут підігнути звичайним прутичком, там, от, а я підігну високим прутиком. Тобто, що це таке? Той високий прутик, отакий в мене буде широченький підгин. От, такий от.
Або отакий от по цю ниточку. От, отак от буде підігнута сорочечка. От, тобто, отак можна загорнути, можна в два рази загорнути. От, отак от. Для цього це перед виворіт, з виворота підкладаю. Беру, треба надрізати ниточку. Не бійтесь, це вже останнє, що от на одненьку отут от вище беру ниточку, от, надрізаю. Цього можна не робити, це вже такий, знаєте, де ту ниточку схопити. От, трошки відступлю і одненьку ниточку от не можу зацепити, щоб дві не хочеться, вона така на таку тоненьку попала просто. От. І беру голочку і ось ця ниточка, от, витягую аж до наступного підгину, так? По ній будемо підгинати прутиком. Чому високий? Бо там два рази просто обкручується. Зараз побачите. І буду по цій ниточці, от, отак ми її дістаємо. Де вона там? Ну, трошки можна отако зробити, щоб бачити, де вона там. От, по цій ниточці будемо орієнтуватися і підгинати. Підгинати буду ниточкою Perl номер 8. От, тому що хай вже буде таке фактурненьке. Бачите, треба от якось підцеплювати, помаленьку підцеплювати і так до кінця її отак підцеплювати і до кінця її висмикнути. Чому спереду? Тому що ззаду ми, якщо навіть там десь ниточка чи щось не співпадає, то ззаду от акуратненько можна підшаманити і рівнесенько собі під перед підігнати. От, а зараз витягуємо всю ту ниточку до підгину і будемо підгинати. Отже, дивіться, друзі, витягнули ниточку, і тут я проклала ще одну ниточку, це ось мій низ сорочки.
Щоб ось так замнути гарненько по ниточці, тому що воно що таке, знаєте, рухливеньке. І от щоб рівненько все підкласти, вже ті додаткові нитки вже і набридли, знаєте, і крім того, щоб ось так вже все вирівняти, от рівнесенько скласти нам так, то можна ще взяти і приметати ще разок. І це я теж вже розумію, вже воно те підметування, те все, воно вже. Але це вже останні штрихи, хочеться доробити вже нормальненько, щоб все було рівненько, щоб ніде там у вас нічого. Тобто ви отак візьміть, отак от нігтиком гарненько тут, от, по ниточці, щоб все було по ниточці, отут внизу, от оце ваш край сорочечки, от, отако, отако пальчиками, от, бачите. Але на всякий випадок можна ще ось так ниточкою сцепити, скільки там вже того сцеплення, вже тут практично ми на фінішній прямій підігнемо ту сорочечку, але в мене ще щось мене крутить, щось мені не вистачає. Я сподіваюсь, поки я підігну отой низ сорочечки, мені дійде, що мені не вистачає тут. І я все-таки це дороблю. Ось по тій ниточці, тому що, щоб вже її все там було видненько, знаєте, ось та ниточка, отой край. От. Якщо ви вже бачите там собі, то тако нігтиком там все, от, щоб вам було рівнесенько, і отак от штришками трішки-трішки, ось так, щоб вже ми акуратненько все підігнули той низ. Ви, можливо, іншим способом підігнете, будете бачити, можливо, там у вас є якась ідея ще. Звичайним прутичком можна підігнути, то вже таке. От тут я хочу так, щоб вже було мені по ниточці, знаєте, і ніде нічого тут мені не роз'їхалося в самому кінці. Ось таку процедуру ми ще зробимо. Ось можна і... А це от далі йде спинка. І по цій спинці от треба отак от зробити, ниточку ось тут знайти, щоб рівненько воно було. І так само ось оцю ниточку зробити по краєчку, і так зробити по периметру. Тобто все гарнесенько підготуйте, ось, і підігнемо тим високим прутиком та й все. Отже, все рівненько сумістили, там на спинку потім піде. Буду брати там по 4 ниточки. От, ниточку закріпила ось там, вон там протягнула в рубчик. От, і все. От беремо. От наша нитка, я візьму от номер 8, от, і беру 4 ниточки, по 4 ниточки. Зараз, зараз, друзі, попаду.
От. На голочку протягуємо, як звичайний прутик. От, взяла таку довшу. От, раз, далі ще раз зацепили, от, як звичайний прутик, так? От, зацепили. А тепер ще раз зацепили і тепер вже забираємо отут дві нитки полотна. Ну, чи одну, чи дві, чи три. От, дві ниточки буду брати. От сюди. Все, от він, бачите, такий подвійний. Дивіться ще раз. Ось, 4 ниточки на голочку. Раз. 4 ниточки, от, обвели їх. От. І ще раз зацепили і вже відразу забираємо ось тут дві нитки. Ось, проколюємо рубчик. От, бачите, є. Ще раз 4 ниточки на голочку взяли, обвели, ще раз обвели і відразу ж дві ниточки прокололи. Тобто ми і от прутичок такий, бачите, от як він виходить. Зараз ще 2-3 рази зробимо, подивимося, як на лиці. 4 ниточки зацепили, обвели, ще раз обвели і відразу дві ниточки рубчик прокололи. От, є. Ще раз приблизимо. От. 4 ниточки зацепили, обвели, ще раз обвели і відразу дві ниточки зацепили рубчику. Готово. І ще раз 4 ниточки взяли, обвели. Не знаю, чому високий прутик, ну треба, ну, то таке. І дві ниточки зацепили. От. Бачите, ось такий буде підгин сорочечки. Ось так воно виглядатиме на фактурненько, так знаєте, ніби. Ну, плотненький такий низ, от в два рази ж я склала ту тканинку. От, і ось так по всьому периметру. От, 4 ниточки взяли. От, хочете, простим прутичком підкладіть та й не грайтеся. Обвели, от як вже десь використаєте при нагоді. І ще раз зацепили.
І дві ниточки відразу прокололи. Все. І от таким способом, тим високим прутиком підкладу низ сорочки. От. І вирішу, чого не вистачає ще. От, раз, обвели і дві ниточки зацепили. От, все. Підкладаємо по всьому периметру. Отут, де стики, отут можна взяти ниточку звичайну і отак міцненько отут от підробити. Тут оцей стик, тут не буде нічого видно, це з вивороту ми робимо. От, і ось таким от способом будемо підкладати низ сорочки. Робіть, якщо будете це використовувати, або підкладайте, як забажаєте. Ось, дівчатонька, майже от вистачило ниточки якраз наперед. Тобто оцю ниточку тут в рубчики можна заховати куди завгодно. Тут на цьому я вже не зупиняюся, ви знаєте, тому що думаю, що це вже, зараз трішки замну, отут вже нема сенсу, тобто отут треба все отак міцненько підігнути, от, ну, от бачите, оці рубчики, от. Тобто рівненько все зацепити, взяти голочку, от. Все міцненько отут пришити, от, і зацепити, от, наприклад, десь там ниточку, от, зробити такі от петелючку, от, і отам от вивести голочку, от. Воно все там буде сховане, ніде нічого не буде видно. І сховати от ту ниточку от там, от десь, от, кудись вивести там і сховати її. От. Все. І обрізати. Тепер от переходимо на спинку, тобто оця ниточка нижня теж от має гарненько перейти сюди, профастригувати. Отут от підкласти, подивитись, де витягнути ниточку, на якій висоті, гарненько все підкласти, от, і аж до цього боку, щоб ось тут у вас теж все от, співпало, щоб рівненький був у вас припуск. От. Щоб рівненько отак от воно все отут було. От ще отака задача, ще спиночку. Отут на спиночку підігнути. Якщо десь там щось, то на спинці вже там ззаду не буде видно, якщо у вас десь щось. Але головне ось тут зробіть так, щоб все гарненько у вас співпало по краєчкам, все підігніть, ну ще буквально трішки.
От. Ну, зупинилась, щоб я вже не зупинялась, де там ті нитки ховати. Ну, і думаю, ви вже сообразите, де їх поховати, ті ниточки. От, щоб вже тут є їх де ховати. Отут оцю розмітку вже можна дістати. От, щоб вже цією ниткою можна підігнути спинку. Все, друзі, сорочечка підігнута. Ось, краєчки зацеплені, але я роблю це включення сказати вам, що не обов'язково діставати нитку. Тому що це треба бути впевненим, що ниточки все співпаде. Тому не обов'язково ви можете не діставати ту нитку, підгортати високим прутиком, підгортати, підгортати, і раптом у вас ось тут десь на ниточку дві щось не співпаде, то дуже легко ви просто отут от підлаштуєте собі, підлампічите і підете, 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 і так само по краєчках, щоб у вас все співпало. Зверніть на це увагу. То вже я просто тут по нитках вже гралася, знаєте, щоб все мені тут співпало, гарненько все. Я дістаю розмітки. Я вже зараз, друзі, візьму, намочу там горловинку, щоб в мене та розмітка зійшла. І вже ось так покажу вам, от проведу отак готовий результат. Це поки що ось так буде, а вже в наступному відео я її вдягну, ту сорочку, покажу вам, як воно виглядає на людині, як то кажуть. А зараз все, ми дійшли до фінішу. Бачите, вже все. Вже я тут попідрізаю ту розмітку зараз, от, по все отут от повиймаю ті всі ниточки. Отут скажу вам, ну, ще буде ж заключне відео, наголошу, можливо, на якихось моментах, щоб я зараз трішки не так зробила. От, оце треба намочити, щоб оці синенькі штучки зійшли, розміточки. От, і все, і готова сорочка практично. Все, дівчатонька, сорочечка готова. Ось я повиймала всі ниточки намітувальні. Все, ось, ну, треба її ще випрасувати, звісно, добре. Ось наші шовчики, ось наш рукавчик. Все гарненько, все, всі шви прошиті, усе гаразд. От. Тобто, і тепер лишається дочекатися літочка і носити її до штанів, до спідниць. Це льняна сорочина, от вона такого розрідженого льону. Льон примхливий, але це вже друга хлоп'янка. Я і сину вишивала на ній, і от собі впоралася так, що все реально. Вишивайте, дорогенькі. Зараз покажу вам, як воно на мені виглядає, щоб було вже геть зрозуміло.
Та-дам! Заключний момент. Тепер ви можете подивитися сорочку, як вона виглядає. Спеціально ззаду дзеркало, щоб ви бачили, як по спинці. От воно йде. Довжина рукавчика така, як я хотіла. От, тобто, от руки вверх, отак, отак і отак. Отже, ось так виглядає сорочина. Ось так зараз якось виглядають ці рукавці. От вони. Бачите, все гаразд, все, вишивочка готова. І ось так от здалеку. Сподіваюсь, вам видно, дівчатка, так от якось, вибачайте, що ось так по-домашньому. От, навіть підбори вдягнула, щоб штани якось отак от воно. От. Отак воно сіло по фігурі, звісно, отак воно тут вам під руками, ну, трішки, але воно дуже свобідно, дуже отак от по хлоп'я. І от не вистачає мені якогось елемента. Ну, щось я придумаю. Якийсь обереговий символ треба десь вишити, щоб була така сорочка. Отут такий виріз в мене, бачите, вийшов. Можна було трішки ось сюди зробити. Ну, це вже таке. От, якось вже можна було придумати. Ну, наразі отак. Отак, дівчатка, така хлоп'яночка вийшла. Так що всім щасливенько, пока, вишивайте, творіть і все буде добре. От. Все, друзі, я щаслива, що ви були зі мною весь цей шлях. Дякую вам. Всім щасливо і пока-пока.